Підписуйся.
Що мать даже достать з вішалки не може.
Так я мастер.
Та не доставай, покажи так, слухай, ну не одівай уже люди.
О, ти що? Ладно, показую. Це у нас костюм Norfin Termax до мінус 20 градусів. У, класний костюмчик. Має ось такий глибокий капюшончик. Регулювання капюшончика тут у нас є. Так, високий, закриваю вам шийку, буде тепленько. Регулювання ось тут рукавчики. Ось такі манжетики, як в кофті, да? Оп. Так, зсередини карманчик, мембранка 6 на 4. Тут у нас є флісочка. Так. Має утягувачі по талії і низ куртки також утягується. Так, закривається на ось таку змійку. Змійка має дві ось такі собачки. Розстібнути можна знизу, щоб було зручно.
Слухай, який це розмір?
А я не знаю.
Це Елька, слухай, тобі йде як оверсайз, типу оцей бабська.
Ну, я модна?
Да, як молодіж зараз ходить, оверсайз отак.
Модна. Да. Так, подожди.
Так що можете приходити своїм діткам брати отакі.
Тут карман у нас. Ось такий на липучках карман. Оп. Перший раз відкривається. Оп, бачите, глибокенький. І боковий карманчик, він з флісом, буде тепленько руці гріть. Так, комбезик. Комбезик, він іде повністю чорного кольору. Ну, ви ж любите практичність, щоб нічого світлого не було, то буде вам чорний. Так, комбезик. Ось такий комбезик високий на лямках. Має ось тут два карманчика накладних. Також у нас молния тут, бачите, клапани, нічого продаватися не буде. Знизу відкрили, діло зробили, закрили. <laughs> Так, по штанцям.
Ненадовго.
По штанцям. Тут можна засунути сапог любої товщини. Оп, бачите, яка юбочка. Хоп. Хоп. Norfin Termax. Ось такий крутий костюм. Заходимо, Київ, проспект Бажана, 3. У нас є всі розміри.
І, до речі, будуть гарні знижечки для наших підписників. Роздрібна ціна 9450, але зробимо круту знижку.
Да. Підписуйся!